Розглянемо неповні квадратні рівняння. І найпростішим видом неповного квадратного рівняння є рівняння х квадрат дорівнює а. У нас може бути три випадки в залежності від числа а. Якщо число а додатнє, то рівняння має завжди два розв'язки. Якщо число а дорівнює нулю, то рівняння має один розв'язок. І якщо число а від'ємне, то рівняння розв'язків немає. Розглянемо приклади. Нехай нам треба розв'язати рівняння х квадрат дорівнює дев'ять. Так як у нас число а додатнє, то рівняння має два розв'язки. Х перше дорівнює корінь квадратний з дев'яти, і це дорівнює трьом. І х друге дорівнює мінус корінь квадратний з дев'яти дорівнює мінус трьом. Тобто обов'язково не губіть другий корінь. Рівняння завжди має два розв'язки – три і мінус три. Якщо нам треба буде розв'язати рівняння х квадрат дорівнює п'яти. Розмірковуємо аналогічно. Число а у нас додатнє. Тому рівняння має два розв'язки. Х перше дорівнює корінь квадратний з п'яти, і так як корінь квадратний з п'яти не добувається, це вже буде нашою відповіддю. І другий корінь обов'язково беремо з протилежним знаком мінус корінь квадратний з п'яти.
Якщо а буде дорівнювати нулю, то рівняння буде мати вигляд х квадрат дорівнює нуль. В цьому випадку рівняння має один єдиний корінь х дорівнює нулю. І розглянемо випадок, коли у нас а менше нуля. Наприклад, х квадрат дорівнює мінус п'ять. Як ми вже казали, якщо а у нас є від'ємним числом, то рівняння розв'язків немає.
Розглянемо розв'язок неповного квадратного рівняння ах квадрат плюс bx дорівнює нулю. Чому воно називається неповним? Тому що немає коефіцієнта c. В цьому випадку можна розв'язувати, знаходячи дискримінант, але можна зробити все набагато простіше. Можна х винести за дужки. І тоді в дужках у нас залишається ах плюс b дорівнює нулю.
І згадуємо, коли у нас добуток дорівнює нулю, або перший множник, або другий множник дорівнюють нулю. Тобто маємо або х дорівнює нулю, або ах плюс b дорівнює нулю. Тобто перший корінь ми знайшли дуже легко, а це в нас звичайне лінійне рівняння, яке ми розв'язуємо дуже легко. Розглянемо приклад. Це рівняння є неповним, так як коефіцієнт c у нас дорівнює нулю. Виносимо х за дужки. В дужках залишається п'ять ікс мінус два. Коли в нас добуток дорівнює нулю, або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Знову, нагадую, отримали звичайне лінійне рівняння. Невідомі залишаємо в лівій частинці, відомі переносимо в праву частинку з протилежним знаком. Отримали найпростіше лінійне рівняння. Х дорівнює два поділити на п'ять, тобто дві п'ятих. Розглянемо ще один вид неповного квадратного рівняння, коли b дорівнює нулю. Конкретно на прикладі три ікс квадрат мінус двадцять один дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння, тому що b дорівнює нулю. Невідомі залишаємо в лівій частинці, а відомі переносимо вправо з протилежним знаком. Звідси знаходимо х квадрат. Х квадрат дорівнює двадцять один поділити на три. Х квадрат дорівнює сім. Отже, ми вийшли на те рівняння, яке вже вміємо розв'язувати. І дивимось, число а у нас додатнє, отже рівняння має два корені. Х перше дорівнює корінь квадратний із семи, а х друге дорівнює мінус корінь квадратний із семи. Розглянемо ще один приклад. два ікс квадрат плюс один дорівнює нулю. Це рівняння є неповним, так як b дорівнює нулю. Отже, два ікс квадрат залишаємо в лівій частинці, плюс один переносимо вправо з протилежним знаком і маємо х квадрат дорівнює мінус одна друга. Знову таки, цей випадок уже ми розглянули. У нас а менше нуля, отже, рівняння розв'язків немає.
І останній вид неповних квадратних рівнянь, коли і коефіцієнт b, і коефіцієнт c дорівнює нулю. Тобто, якщо ми будемо мати рівняння чотири ікс квадрат дорівнює нуль, тобто х квадрат ми тут знайдемо дуже легко, нуль поділити на чотири дорівнює нуль. Цей випадок ми також з вами розглядали. Якщо х квадрат дорівнює нулю, то рівняння має один розв'язок, і цей розв'язок дорівнює х дорівнює нуль. Отже, робимо висновок. Щоб розв'язувати неповні квадратні рівняння, треба пам'ятати ці всі окремі випадки.